Друзі, вітаю! Росія готує судовий позов проти України. І ви здивуєтесь, по якій справі? По стрілянині в Крокусі. Хочуть іти в міжнародні інстанції. Чому саме звинувачують нас? Чому їм це вигідно? Загалом, хто це готує, є вже дані, плюс є нова країна, яка теж попереджала. І це не західні спецслужби, це їхні близькі друзі. Але Росія чомусь і там не почула. Ну і свіженька соціологія. Кого росіяни вважають винними і чому саме так? Давайте це проаналізуємо, але спершу попрошу зробити донат нашим хлопцям-дівчатам на півдні. Їм треба купити дрон, дрон ударний, Перун, ми вже такий купляли. Зараз буде трошки інша модифікація, але теж велику відстань, великий тонаж вибухівки може нести, може протитанкові міни нести, все, що хочете. Прекрасний дрон, жодної китайської деталі, зроблений на півдні українцями. Ну і, власне, його треба купити, щоб вони могли, з одної сторони, захищатись, мінувати території, а з іншої сторони, атакувати, знищувати ворога. Саме знищувати ворога. Розумієте, ось що важливо. Бо так, тому PayPal, банка, картка, все в описі. Але чому важливо знищувати ворога і чому важливо підписуватись на українські канали, які збирають гроші, щоб знищувати ворога? Латиніна, Пянковський, Фейгін і решта так званих хороших русських знищувати ворога не хочуть. Бояться і не будуть, бо вони воюють за Кремль. І дуже дивно, коли велика кількість українців підписана не на українські канали, такі як ось цей, а підписана на них. Якщо ми хочемо вичистити наш медіапростір, підписуватись треба на українців. І це надзвичайно важливо. Що важливо, це теж переходити до аналізу ситуації. Чорний рот путінської пропаганди, так звана представниця Міністерства закордонних справ пані Захарова заявила, що готуються подавати проти України в міжнародні суди, доводять, що ми винні, значить, в стрілянині в Крокусі, а хто ще ж, як не українці. От, хоч і ІДІЛ заявив, що це вони, Штати сказали, що це ІДІЛ, Британія сказала, що ІДІЛ, але от Путін, Латиніна і Патрушев сказали, що Україна. Чому? Бо їм це вигідно. Демонізувати Україну, токсичність України, збільшують мобілізацію, роблять все можливе, щоб хейтити Україну і загрібати українські території. Ну і Захарова сказала, що вже направили цілу ноту протесту на адресу України щодо претензій щодо міжнародних конвенцій про боротьбу Власне, з терористичними там різними і фінансовими тероризмами. От, і, власне, звинувачення Україні в стрілянині в Крокус-Холі. Кремль направить кілька нот протесту, десь вони вже говорять про це, десь не говорять. Одним словом, всі проблеми та незгоди вони бачать тільки в Україні. І по мірі того, як будуть з'являтися нові докази нашої участі в їхніх стрілянинах, ще більше нот протесту будуть направляти в Україну. Ну, смішно, здавалось би, а насправді ні. Тому що Росія в міжнародних інстанціях буде імітувати, що давайте віддільно дивитися їхні геноциди на нашій території, але ж тут же ж ціла справа тероризму, давайте з цим щось робити, скажуть росіяни. Ну от, і будуть намагатись перебивати. Друге, що вони будуть робити, в медіа запльовувати свої смердючі пропагандистські ефіри історію про те, що Україну в міжнародних судах розглядають ось таку стрілянину. Єдине, що нас там не було, і це точно не наш стиль, але для них це вигідно прокачувати мізки і так не дуже розумним росіянам. Тим більше, Reuters передає, Іран попереджав Росію про загрозу безпеки перед терактом під Москвою. Іран прислав їм всю інформацію. От про це говорить одне з анонімних джерел агентства. Відзначило, що за кілька днів Тегеран поділився з Москвою інформацією про можливу велику атаку на російські території. Інформацію нібито отримали під час допитів заарештованих у зв'язку із смертельними вибухами в Ірані. Міністерство розвідки Ірану заявило в січні, що заарештувало 35 осіб, причетних до подвійних вибухів 3 січня в південно-східному місті Керман, в результаті яких загинуло близько 100 осіб. В січні міністерство заявило, що заарештувало командира афганської філії Ісламської держави Іділ Хорасан. Ісламська держава взяла на себе всю відповідальність за вибухи в Ірані, найкривавіші з часів Ісламської революції 79-го року. Джерела американської розвідки заявили, що Іділ Хорасан здійснила як теракти 3 січня в Ірані, так і стрілянину 22 березня в Москві. Друге джерело, яке також побажало залишатись невідомим по зрозумілим причинам, зараз повідомило, що в інформації, яку Тегеран надав Москві про майбутню атаку, не було начебто конкретного часу. Ну, вибачайте, значить, чим багаті, тим і раді. Якщо дали місце, дали хто, що і як, але не сказали час, ну, можна було б все-таки щось і самим російським спецслужбам зробити.
От. Але ще є третє джерело, яке високопоставлений співробітник Служби безпеки сказав: у той час, як Іран роками був жертвою терористичних атак, іранська влада виконала своє зобов'язання попередити Москву на основі інформації, отриманої від заарештованих терористів. От, ще джерело з Сполучених Штатів про майбутню атаку в Росії повідомило, що ці дані базуються на перехоплених розмовах між бойовиками ІДІЛ Хорасан. Ну от вам і відповідь. Росія знала, Росії це було корисно, і Росія любить, коли вбивають її населення. Чому? Тому що це можливість звинуватити Україну ще раз і ще раз, звинувачити у всьому, чому тільки можна. Ну і є свіженька соціологія, що називається свіжоспечена. Про це говорить Financial Times. От. Вони говорять про те, що проведене опитування дає нам дуже просту цифру. 50% росіян вірять в те, що це зробила Росія. Тобто мізків багато не треба, щоб повірити Латиніні і Путіну, а і Патрушеву з Медведєвим. І ви скажете, да, що ж ти хейтиш ту Латиніну? Друзі, вона працює проти нас. Вона закинула наратив раніше, ніж Путін, Патрушев і Медведєв. Розумієте? І ми зараз будемо її захищати. Ну, помилилась, подумаєш. А 70 мільйонів людей це прочитало і вірять тепер в соціологію. Дану соціологію проводили одразу після, ну, за певний час після, власне, стрілянини. Більшість росіян вважає те, що якраз таки Київ стоїть за цією атакою. 27 російських громадян думають, що теракт все-таки влаштував ІГІЛ, і 6% росіян звинувачують, ні, не Путіна, колективний Захід. США, Британія, НАТО, ну і зрозуміло, що Україна як одна з частин. Російська влада теж є, але дуже мало. Тут в них там від <laughs> 0 десь до 2%, навіть, можливо, 1,5. І російські ветерани трошки більше, ніж російська влада. Тобто всі, але не російська влада. Ну ось така інформація у нас з'явилася на цю секунду. Розумієте, що мене дивує? Те, що в Росії йде така неповага. Да, загинули люди мирні. Це зробили, зрозуміло, що іділівці. Але в них, в росіян навіть і влади їхньої, нема поваги до тих, хто загинув. Знайдіть, покарайте винних. Ні, будемо рішати свої діла фашистські на території України. Україна винна. Та знайдіть реально винних, хоча б покарайте, їм все рівно. Це неповага до тих, кого вбили. Друге – це страх до іділу і неможливість контролювати цей плаваючий кордон. Третє – це Історія Росії дали шанс вийти, зберегти обличчя з війни з Україною. Типу, ось тобі, йди борися з світовим тероризмом. Можеш тут скласти зброю, вийти і забути. Не вдалося вам завоювати Україну, поставте крапку. Ні. Тобі ж дали шанс. Ти просив зберегти обличчя? На. Ні, він хоче далі битись з Україною. Україна стала його комплексом, який його доведе до гробу. Ось побачите і згадаєте ці слова. Друзі, напишіть в коментарях, як ви думаєте, яка мотивація Путіна, на вашу думку, звинувачувати Україну раз. Друге, чому він не скористався можливістю зберегти обличчя і втікти з війни в Україні? Це перше. Друге, підписка. Дуже прошу на цей YouTube канал підпишіться. Це надзвичайно важливо, щоб рости. Рости для чого? Щоб робити більше зборів. Як ось цей на ударний дрон на Херсонщину, щоб знищував окупантів. Зробіть донат, картка, PayPal, банка, все в описі. Ми вже почали збирати з вами. Давайте зробимо. Це не найбільша цифра, 800 тисяч з хвостом. Ну нічого, ми і більші речі з вами робили. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!